Пане Германе Галущенко, вітаю.
Вітаю вас.
По-перше, дякую, що знайшли час. А по-друге, давайте почнемо з того, що чергову зиму пережили. Чергову воєнну зиму нам вдалося пережити. І вона разюче відрізнялася від попередньої, оскільки було і світло, і тепло, і інтернет майже в усій Україні. Як вдалося цього досягти? Не було не дефіциту, не було не відключень. Власне, за рахунок чого нам вдалося це зробити? Можливо, змінилися плани у ворога щодо енергетики?
Ви знаєте, ну насправді ключове, чому це так ми пережили цю зиму. Перше, це безумовно, це наймасштабніша ремонтна кампанія. Я про це багато разів говорив. Дійсно, що в минулому році ми здійснили наймасштабнішу ремонтну кампанію за історію України. Більше того, вона не закінчується, тобто вона відбувається зараз. Тобто ми насправді ставили мету до початку ОЗП додати до системи 1,7 гігават генеруючих потужностей. До кінця зими ми додали 2,2, а станом на зараз ми вже додали до 3 гігават в систему генеруючих потужностей. Тому насправді це те, що дає можливість нам бути впевненими з точки зору, те, що ви згадали про дефіцит, тобто відсутність дефіциту, коли генерація в стані забезпечити споживання. Я вам скажу, що більше у нас профіцит електроенергії, і вчора ми буквально надавали аварійну допомогу Польщі на їх запит. Більше того, ми зараз трохи розвантажили атомну енергетику, тому що насправді у нас сьогодні 13 одиниць генеруючого обладнання є в резерві. Тому система збалансована. Більше того, профіцит, ну, він дає можливість там і зараз і експорт набагато більше йде. Відповідно, з системою все добре. Друге фактор – це, безумовно, наші збройні сили, наша ППО, яке дійсно набагато сильніше відпрацювало ту зиму, якщо ми порівнюємо з попередньою зимою. Ну, а третя, ну, вони не відмовились від ударів, просто вони трохи змінили тактику, вони зараз б'ють по певним регіонам. Тобто вони обирають енергооб'єкти як з передачі електроенергії, так і генерації в певному регіоні. Як правило, це промислові регіони. Тому вони так намагаються через енергетики вплинути на економіку.
Про профіцит і про експорт поговоримо трохи далі. Я хочу повернутися, що зима завершена, але все ще опалювальний сезон триває. Що у нас з ресурсами? Вугілля, газ?
Ну, насправді підготовка до наступного починається наступного дня після закінчення попереднього, і це було завжди так. А стосовно ресурсів, ну, ми впевнено проходимо цей сезон і будемо його абсолютно впевнено закінчувати. У нас сьогодні в сховищах десь близько 8,5 мільярдів кубів газу. Це більше, ніж достатньо, щоб закінчити спокійно сезон. Плюс на складах у нас більше мільйона тонн вугілля. Це навіть більше, ніж ми такі робили, коли план накопичення, ми брали такі критичні ситуації, то на сьогодні у нас десь на 230 тисяч тонн більше, ніж ми брали в критичному розвитку накопичення на складах.
Тому, ну, в цьому плані я можу запевнити, що ми спокійно пройдемо, закінчимо вже, давайте так говорити, спокійно закінчимо цей сезон і всі будуть зі світлом і з теплом. Починали 14,7, тобто у нас план був до 15 накопичити. Більше того, ну, цей рік теж є унікальний, тому що до десь близько від 2,5 до 3 мільярдів кубів газу нерезиденти закачали до наших сховищ. І, відповідно, це теж, ну, дуже, дуже суттєво для нас, як, ну, це, безумовно, має комерційний ефект для держави, але це має і ефект фізичної стабільності самої системи.
Ви вже сказали про профіцит Міністерства енергетики, казали, що впродовж тижня в нас є профіцит електроенергії, ми експортуємо. По-перше, кому? Чому це важливо? І є ще, знаєте, такий пул експертів, які кажуть, що незважаючи на офіційні дані, у нас все ще зарано розслаблятися, у нас є дефіцит генерації. То де правда? Яка ситуація є от станом на зараз справді?
Ми вже зараз дивимося на баланс цього року і, відповідно, повірте, що ми... Я повернуся до того, що я казав ще на початку опалювального сезону. Єдине, що драматично може вплинути на систему, це удари росіян і вплив, навіть не сам факт ударів масованих по енергосистемі, а вплив тих ударів на роботу системи. Це раз. І по-друге, це стихійні лиха. На жаль, у нас були складні дні, і там і південні, і західні регіони потерпали від снігопадів, дійсно були, але знову ж таки, це порушення, які мають дуже обмежений час на їх ліквідацію. І я, до речі, дуже вдячний всім енергетикам, наскільки злагоджено працювали всі бригади. Я пам'ятаю, що ми їх перекидали з тих регіонів, які не потрапили, щоб якнайшвидше відновитись.
Ще я повернуся до відновлювальної кампанії. Вона почалася у 23-му році, триває, як ви сказали, зараз. 3 гігават нам вдалося. Це за рахунок відновлювальної кампанії? Як нам?
Це да, безумовно, це за рахунок ремонтної кампанії. Тобто ми не говоримо зараз про планові ремонти, які так само відбуваються і відбуваються, і відбувались. А ми говоримо, це ця генерація, яка була суттєво пошкоджена протягом минулої зими, коли, на жаль, десь до 50% енергосистеми зазнала ударів російських терористів. Тому це те, що ми відновили з того пошкодженого до системи. Тому це дуже важливо, це дає насправді надійність. Да? Тому у нас сьогодні і така велика кількість в резерві генеруючого обладнання.
Надійність не лише у тому, що буде світло, а й в економіці насправді. Це теж
Безумовно, дивіться, ми ж теж порівнюємо цифри. Ну, знаєте, минулий рік, якщо брати, наприклад, то в грудні споживання електроенергії, якщо брати, наприклад, минулу зиму, минулий грудень 22-го і грудень 23-го, то споживання зросло на 37% промисловості, в січні на 27%. Тому ми бачимо насправді, що, дивіться, енергетика – це кров економіки. Тобто, коли стабільне є постачання, безумовно, працюють виробництва, працює бізнес, відповідно, все розвивається. Тому Ну, всі цифри, в принципі, цифри говорять самі за себе.
Ще більше про цифри, але про втрати наші в енергетичному блоці. Минулого року Світовий банк порахував і назвав таку шалену цифру майже 11 мільярдів доларів. Моє питання до вас: як змінилася ця цифра за цей рік? Чи є в нас ще більше пошкоджень? А чи за рахунок відновлення вже оцього компанії, можливо, ми її скоротили дещо?
Ви знаєте, я тоді казав, ця цифра, вона досить умовна. Тобто, по-перше, вона була статична на певний період часу. А пошкодження відбувається кожен день. От, ну, зараз ми говоримо, ворог обстрілює прифронтові регіони, це і генеруючі потужності, і локальні мережі. Тобто це відбувається постійно, тому, безумовно, ця цифра дуже умовна. По-друге, наприклад, я завжди цей кейс приводжу, і, до речі, 4 березня буде рівно 2 роки окупації Запорізької атомної станції, рівно 2 роки. І як оцінювати Запорізьку атомну станцію? Як оцінювати втрати Запорізької атомної станції?
Мінус 600 мегаватт.
Мінус 6 тисяч, більше ніж 6 тисяч мегаватт. Але ми говоримо про те, що вона зараз окупована, ми її обов'язково повернемо. Але по факту сам цей актив, ну, він коштує десь до 40 мільярдів доларів. Плюс, якщо ви порахуєте, скільки електроенергії, якщо ми говоримо навіть про ті 6 гігават, да, скільки електроенергії вона би виробила в цей період. Ну, тобто, насправді це мільярди ще доларів додатково. А при навіть оцінки тих 11 мільярдів, Запорізька не, вони не враховували її.
Про Запорізьку атомну станцію. Вже третій рік як пішов, як ми її не контролюємо, на станції перебувають російські окупанти. Безпосередньо експерти МАГАТЕ лише звітують, що були там і обстріли, і понад 8 блекаутів, і мінування. От буквально тільки вчора це було. Моє питання до вас. А яка гарантія того, що цей 24 для станції стане фатальним? Або ж яка гарантія того, що як ми деокупуємо її, чи зможемо її запустити і знову, щоб вона працювала у таких самих потужностях, як було до повномасштабного вторгнення?
Ну, складні питання, знаєте, тому що, безумовно, кожен день перебування росіян там, він може бути фатальний. Це може бути сьогодні, це може бути завтра, це могло бути вчора. І питання навіть не в тому, що вони там, наприклад, з 1 лютого заборонили допуск на станцію українським фахівцям, а це топова ланка керівників, які ліцензовані, які є професійними. Тому що вони не погодились підписати з росіянами контракти. Питання в тому, що є і інші більш складніші технологічні питання. Зокрема, спливає і сплив термін експлуатації ядерного палива, яке є сьогодні в активних зонах всіх шести реакторів. Відповідно, більше 6 років паливо в світі не експлуатується. Ну, нема таких прецедентів. Тобто сьогодні в них є виклик, що робити.
І тут МАГАТЕ теж не може стояти, і вони не стоять осторонь. Був Рафаель Гроссі. Наступного тижня, до речі, буде Рада керуючих МАГАТЕ, і Україна буде вже представлена на Раді керуючих, тому що ми обрані до складу. Ми це питання обов'язково, всі ці питання будемо там підіймати. Тобто питання, що робити з пальним? Вони мають запитати завод-виробник, що робити, чи можна його експлуатувати, чи безпечно його експлуатувати після 6 років. Я не впевнений, що вони отримують позитивну відповідь. І хто візьме на себе відповідальність, тому що це ж питання ядерної та радіаційної безпеки. Якщо ні, вони мають це паливо тоді достати з зони і десь зберігати. І це найскладніше питання. Тобто з кожним днем окупації станції кількість цих питань буде тільки збільшуватись. Сьогодні станція перебуває тільки на одній лінії електропостачання. І про це, до речі, вчора була відповідна заява МАГАТЕ, що це є небезпечно. Вже було 8 блекаутів станції. Тобто, ну, вони мають якнайшвидше піти. Якнайшвидше піти. Питання, чи зможемо ми її одразу умовно долучити до енергосистеми, на жаль, напевно, ні, скоріш, ніж так. І там дуже багато питань, в тому числі пов'язані з підривом Каховської дамби і відповідною нестачею води для функціонування станції, як вона функціонувала до того. Який буде там стан обладнання? Ну, на жаль, ми тільки маємо туди попасти, щоб побачити. Але я дуже би хотів, і це те, що ми просимо, і ми будемо наполягати на тому, що ті експерти МАГАТЕ, які там є, вони мають забезпечити, щоб обладнання залишилося як мінімум в робочому стані і не було знищено.
А витворення росіян зі станції завдяки дипломатичному тиску. Приміром, якщо брати перший пункт формули миру, це радіаційна та ядерна безпека, чи обговорюєте ви вже, можливо, якийсь дипломатичний тиск на Росію, щоб вони вийшли, і чи можливо їх виведення в найближчий період часу із Запорізької атомної?
Ну, це одна із ключових тем, до речі, цієї формули, і у нас дуже активне є спілкування, у нас є співголови цієї групи, це велика кількість країн, це там Франція, Чехія, Швеція, Японія, і величезна кількість країн приймає участь. І дійсно, знаєте, ми говоримо такі ключові речі. Тобто, окрім є 7 таких стовпів ядерної радіаційної безпеки в світі визнаних. Тобто, перше, ми говоримо, що треба до них повернутися, а вони абсолютно очевидні для всіх. Це там не обстрілювати атомні об'єкти, там дозволити персоналу без тиску виконувати свою роботу. Там багато-багато речей. Але це, скажімо, така юридична площина. З точки зору Тиску, щоб вони вийшли, ну, кількість резолюцій. І я хочу згадати останню в вересні минулого року Генеральна конференція МАГАТЕ, де, до речі, нас і обрали в Раду керуючих. Там дуже жорстка резолюція. Там Росії негайно залишити, негайно. Там, ну, все, там нема, знаєте, як це, подвійного трактування чи якогось іншого там прихованого змісту. Там чітко написано. Питання в тому, що вони їх не виконують. І тому для того, щоб коли контрагент не виконує свої зобов'язання, умовно візьмемо комерційні відносини. Який шлях? Тільки штраф, пеня, санкції. Тому ми і пушимо постійно санкції проти росіян в атомній енергетиці, тому що тоді їм стане боляче, і тоді вони мають думати, може все-таки вийти зі станції. Ну, на жаль, поки так.
На жаль. І, на жаль, те, що Запорізька атомна станція не генерує Україна, тому і роздумує, і вже, я так розумію, почала будівництво атомних блоків нових, мова про 4. Чи вдасться нам це зробити за період війни? Взагалі, чи реально це, чи хтось таке робив у світі? І чи ми вже зустрілися з тиском росіян?
Ви знаєте, ну, я точно впевнений, що реально. Це питання, яке дуже часто, я ж з колегами спілкуюсь і з різними теж моїми міністрами з різних країн. Це одне з ключових питань, як під час війни. Ми вже під час війни будували певні об'єкти. Я не буду зараз про це говорити конкретно, але це найважливіші об'єкти в сфері атомної енергетики. Тому ми це зробили вже. Тому ми і зробимо це обов'язково. Я впевнений. Єдине, що, знаєте, я би не хотів, щоб термін будівництва навіть Хмельницького третього, про який ми говоримо, який найскоріше ми можемо приєднати до системи, щоб він відбувався протягом війни. Я все-таки дуже сподіваюся, що ми вже його будемо там умовно робити там більшість будівельних робіт вже після нашої перемоги. Да? Це важливо. Але безумовно можливо все зробити, і ми рухаємося в цьому напрямку. І питання, що дійсно Хмельницький третій, четвертий, плюс п'ятий, шостий – це вперше. І я дуже хочу, щоб Україна якраз була лідером в Європі, тому що на сьогодні технологія IP1000 Westinghouse в Європі нема. Але багато країн вже підписали так само контракти з Westinghouse на будівництво такого типу реакторів. Це, наприклад, Польща, наші сусіди Болгарія. Тому Україна має величезний досвід, ми маємо, знаєте, цю перевагу використати. А стосовно протидії, ну, вона шалена. І ви знаєте, я навіть Ну, трохи, скажімо так, неприємно був здивованим тим, що українські медіа теж приймають участь в тих, і українські експерти, так звані, ну, вони експерти умовні, але вони працюють за гроші російські, вони приймають участь в цьому. Але є і кампанія в західних медіа, де суть цієї кампанії дискредитувати взагалі саму ідею і дискредитувати технологію, яку ми хочемо будувати, яка є дійсно найпрогресивніша. І знаєте, тут на нашому боці мені дуже приємно, що я, наприклад, спілкуюся, я прошу визнаних інституцій в світі дати свої оцінки.
Ну і вічне питання – підвищення тарифу на електроенергію. Зараз розглядається в Міністерстві енергетики?
Наразі ми не розглядаємо це питання. Знову ж таки, ми пройдемо сезон, і я теж кажу, що є юридичний інструмент, є відповідне рішення, воно діє до 1 травня. Тому ми зараз ніякі це, і це не значить, одразу скажу, бо зараз я знаю, як це експерти люблять це все перекрутити. Це не означає, що з 1 травня, я вчора десь читав, до речі, що з 1 травня тариф буде там 6 гривень.
Поки ні.
Не буде.
Пане міністре, дуже дякую, що приділили нам час і поговорили про плани.
Дякую вам.